Ну і зараз ми повертаємося до дуже важливої нагальної теми для України. У Сполучених Штатах Америки призупинили програму допомоги для українців Uniting for Ukraine. Причиною став, власне, указ Дональда Трампа про захист кордонів. Як реагує на таке рішення українська діаспора в США? Та чи можуть самі українці, які отримали, власне, запрошення від спонсорів, зараз в'їхати до Сполучених Штатів? Розібралися, сюжет готовий.
Програму Uniting for Ukraine, або ж «Єднання для України» американський уряд започаткував ще в квітні дві тисячі двадцять другого року. Відтоді українці могли прибути до США і легально проживати в Україні протягом двох років. Однак для цього вони мали знайти в країні спонсора, а той мав надіслати запрошення і заявити, що він забезпечить українців і надаватиме їм житло на весь термін дії програми. Українці, які приїхали до США за цією програмою, мали право на медичні та освітні послуги, відкривати рахунок у банку, а також могли отримати дозвіл на роботу. Однак нині програма ю фор ю на паузі. Про це повідомила Служба громадянства та імміграції Сполучених Штатів.
У зв'язку з виконавчим указом від двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року «Захист наших кордонів» Служба громадянства та імміграції США призупиняє приймання форми I сто тридцять чотири A, онлайн-запиту на підтримку та декларації про фінансову підтримку.
Причиною став указ Дональда Трампа від двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року «Захист кордонів». У ньому президент наказав призупинити затвердження заявок на імміграцію в США. Коли програма ю фор ю розпочала роботу, до США приїхала разом з трьома дітьми актриса та ведуча проєкту «Твій день» Стася Ровінська. Вже третій рік вона живе у Нью-Йорку. Вона розповідає, нині уряд США припинив програму підтримки біженців не лише для тих, хто з України, а ще з Куби, Гаїті, Нікарагуа та Венесуели.
В Нью-Йорку а, зараз такі настрої, всюди висять такі плакати, що емігранти – це і є Нью-Йорк, а, ну, тому що це дуже демократичний штат і, власне, побудований, взагалі Америка побудована емігрантами, тому така позиція Трампа а, трошки дивна для них.
Однак Анастасія розповідає, після оголошення про зупинення програми багатьом її знайомим анулювали запрошення.
Тобто через те, що програма зупинилася. І нові також вже не приймають. Ну, тобто, хто заїхав, той заїхав, хто не встиг заїхати, то поки що, поки програма зупинена, заїхати не зможуть. Треба шукати якісь інакші варіанти, але легально це вже не буде.
Однак Стася говорить, поки не варто панікувати.
Тобто не панікувати завчасно, а дати трішки часу, подивитися, тому що все ж таки Трамп, хоч він і президент новообраний, але він не може обрати все і робити все лише за власним бажанням.
Також ми поспілкувалися з речником Українського конгресового комітету Америки Андрієм Добрянським. Він розповів, що по програмі ю фор ю приїхало до США близько двохсот п'ятдесяти тисяч українців. Однак про те, що згодом таку можливість скасують, підозрювали ще в дві тисячі двадцять третьому році.
То вже від осені декотрі люди, які вже чекали, перейшли перевірку, не, не приїхали в Америку, бо вони не отримали дозвіл. То факт було такий де-факто е, пауза, починаючи в осені, але офіційна пауза вже починалася, коли е, Трамп переміг і закордонна служба е, друкувала на веб-сторінці, що вже не будуть прибрати.
Андрій Добрянський говорить, поки дійсно не зрозуміло, чи пустять у США громадян України, які отримали запрошення від спонсорів раніше, а також чи залишать українцям статус тимчасово захищених. Його в Сполучених Штатах отримали понад сто тисяч громадян України.
І є сильна рекомендація, щоб ті люди не зараз тепер не виїхали з США, аж поки ми знаємо статус, бо, мабуть, вони залишать всі речі тут в новому домі і не можуть повернутися.
Андрій Добрянський додає, у січні за адміністрації Байдена Міністерство внутрішньої безпеки США продовжило дозвіл на проживання громадянам України до жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Однак, чи скасує це рішення Дональд Трамп та чи відновить програму Uniting for Ukraine, поки невідомо.
Отак.
Ну от поки без, без паніки, так, просто зараз ця історія на паузі, дійсно відбувається колапс, тому що США а, були донорами, допомагали багатьом країнам, так, ну а зараз таке, з таким рішенням призуп-, зупинити цю а, допомогу, то, ну, відбуваються от такі історії, що ну, немає ніяких зрушень, тому будемо бачити, поки ця історія на паузі, далі чи продовжать, а, чи зможуть далі, ну, зокрема, українці, так, а, їхати до своїх спонсорів в США чи ні, ну, чи продовжать тим же, хто є там в, в США проживання, ну, будемо дивитися.